Вітаю всіх, мої дорогенькі. Хочу подивитися на війну. На сам егрегор війни на грудень, січень, лютий і березень, на найближчі чотири місяці. На війну, звісно, дивитися не так далеко, це дуже важко, але я попитаюся що-небудь глянуть. І так, війна, сама війна, сам цей егрегор події війни. На грудень, січень, лютий і березень. Грудень. Ну, приостановка дуже близька. Шансів е- остановити багатенько. Над цим працюють три сторони. Я там слухала, що Китай підключився до цього всього. І Китай зробив Сі Цзіньпін дзвонок Трампу, де е, захотів пов'язати два питання – Тайвань і Україну. Тобто е, Китай виступає з позиції територіальної цілісності України, тому що з цим дуже тісно зав'язана територіальна цілісність Китаю. Е, переговори йтимуть, приостановка, да, карта призупинки, ну, стоїть кінь, це може бути призупинка, але паж, паж е, Пентаклей говорить про те, що вероятність повної призупинки, заморозки, да, ну, процентів двадцять, двадцять п'ять, скажімо так, від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти. Але над цим працюватимуть. Так, що у нас в січні? Карта Євросоюзу. Поки що в січні все як було, є і буде. Тобто продовжуються ті події, що були в грудні. Євросоюз видвигає якісь нові, нові ідеї, як захистити себе. Як захистити себе. Що у нас буде в февралі? Лютий. Так.
Ну, хтось відмовиться від якихось дуже багатих територій. Та ви що? Такого не може бути. А хто ж відмовиться? По виходу з дуже важливих, багатих і класних е, територій, да, лю- людей, військових, за це будуть боротися, за це будуть боротися. Лютий, Китай, Китай вступає в гру. Китай вступає в гру. І Китай може давити на Рашку, щоб вона пішла з якихось територій. Тому що ось Росія з потерею територій, піти з територій, солдати, боротьба за це і боротьба така не на жизнь, а на смерть. Це у нас на лютий. Приостановки я поки що ніякої не бачу. Можливо, формування якоїсь бумаженції знову у лютому, уже при участі Китая. Так, далі. І березень. Війна. Дьявол. Ні, не досягнуть у лютому ніякої бумаженції. Розроблятимуть, плануватимуть, говоритимуть про уход, про выход. Китай уже присутній в цій темі, але війна працює далі. Дьявол. Дьявол – це та, та сама війна. Це Кремль, це війна. Кремль продовжує війну, якщо так дословно. Кремль продовжує війну. Ну, карти показують одне й те саме, да? Мир якби, якоби вже виден, він виден, мир, приостановка якась, да? Дежавю, те, що вже колись було. Те, що вже колись було, якась приостановка, заморозка, да? Але все воно на етапі розмов, обсуждень, перемовин, а рішення по двоєчки так і не прийнято. Так і не прийнято. Поки що так. Е, не гарантую, що це все буде збуватися. Це я так дуже далеко заглянула. Війна – це хаос, і тут кожної секунди щось міняється. Але от такий на сьогоднішній день карти мої бачать так цю картину на найближчі чотири місяці по самій війні.